Друзі, привіт! Сьогоднішнє відео буде про тракторець, <laughs> щось язик заплітається. А вірніше, що я тут знайшов для нього приспособу. Був сьогодні в городі, заїжджав на пункти прийому метала, шукав собі швелірок, такий невеличкий або щось подібне, щоб зробити трикутник ззаді на трьохточкову навіску. Але так нічого не знайшов, але знайшов щось досить таки цікаве і непогане. Зараз я вам покажу, що я знайшов, що я думаю зробити. І в подальшому забувся, на чому я зупинився, бо <laughs> перебили мене. Був телефонний дзвінок, товариш дзвонив за рибалку, розпитував, поки я йому розказував усе. <laughs> Забувся, на чому закінчив. Так, в общем, ще раз скажу, купив трохи джермету, щоб зробити на передок трактора догрузку. Бо якщо її, ну, щоб вона була і така і акуратненька, і ефект. Ну, в общем, зараз я вам покажу, що я купив і що я хочу зробити. Ось, друзі, дивіться, отакі ось чугунні штуки. Вони, мабуть, важив я їх по 12 кілограм. Бачите, тут такий ось проріз Т-образний. Оце, зараз я ще взяв двутавер. Оце, щоб воно заходило сюди в двутавер. Їх дві штуки он у мене. Ось, хочу я. Ось, дивіться. Ось, щоб отак вони були. Одна і друга. Ой. Так. А ось узяв отакий кусок двутавер. І воно. Ой. Ось так, дивіться. Хочу, щоб воно отак ось сюди надівалося. Ось. О. Тут трошки, отут ширина ширша, чим там прорізь, і товщина. Ну то не страшне, то ми желізо той. А оця ширина якраз совпада з оцією шириною. Тобто і тут ось є 4 отвори на 12. Оце я його обріжу, отак ось. Ось сюди отак прикручу, просвердлю отвори. Ось узяв ще. Ой, я не знаю, мабуть, шестерка. Да, шестерка. Лист желіза такий. І оце з цього желіза тут уварю. І щоб воно в мене отак на двутавер. Отак воно хлоп. І з цієї сторони хлоп, і якусь фіксацію зроблю, надівалося. Ну, в общем, як я пиляю тут, тру його не буду показувати. А вже щось як зроблю, то покажу. Бо це таке, то не дуже цікаво. Так що не перемикаємося, дивимося далі.
Так, ну ось, друзі, я вже зробив повністю його. Бачите, ось тут приварив пластину повністю ось тут. Оце ось приварена пластина. З боків ось тут пластина. І тут пластина. Тут зробив такі ось два вуха, приварив. Ось так. Тут теж воно таке досить важке. 4 отвори ось тут і тут. І знизу так само. Ось тут, ось так, бачите? 4 ось, отак. І прикручуватиметься воно в мене ось сюди. Зараз я покажу. Ну ось, друзі, приблизно так. Мабуть, далеко вперед від трактора. Ну, як вийшло. Ось так. Залишилось його покрасить. Покрасить і все. Тут ось я зробив отвір через усе. Ось через оці ось вуха. І тут стягнеться воно шпилькою. В общем так, зараз я погрунтую, покрашу, скручу, а потім уже покажу вам. Ну, ось так погрунтував оці чушки передні. Вони чугунні. Ну, це стальне з двутавра. Ось так погрунтував, хай сохне. Я їх спочатку горелкою нагрів. Так собі ловкенько, градусів до 60 десь. Потім обезжирив. Зараз на сонечку, хоч на дворі холодно. Ну, ґрунт 30 хвилин сохне. <clears throat> Ну, сьогодні я не буду красити. Хай воно часок чи два повисить тут, а тоді внесу в тепле місце на котел поставлю. А завтра вже тоді пофарбую в чорний колір. Так що ось так. Ось вже й покрасив. Тепер висохне і будемо прикручувати. Хай сохне. Так що не виключайте. Зараз буде таке, як воно є, як воно буде на тракторі. Зараз ви все побачите. 3. Так, все, друзі, покрасив я ось ці грузи. Ось оце ось. Ось таке. А зараз ось я узяв ваги. Зараз ми зважимо, подивимося, скільки ж воно у нас буде важити. Подивимося, яка його вага. Так, ну що, опа! Ложимо саме оце 12 960.
А ну зараз я віддільно, а потім усе в кучу складу. Ну, в общем, Т-13, 10600 і 10600. 21 і 13. Всього на всього 33 кіла, чи що? Ну, щас ми. 34 900. Ну, 30. Хай буде 35. О. Оце в мене важать. Разом усе. 35 кілограм. Так, ну що ж, зараз я його прикручу. У нас сьогодні випав сніг. Сьогодні в нас яке? 22 листопада 23-го року. Зараз буду прикручувати. О, ось так. Ну що ж, поїхали. Чи так, чи так. Ой. О, а що такое? Все в одному положенні і не закручується, да?
Ну, друзі, ось так вийшло у мене. Трошки там он не стягнув кривувато. Ну нічого, то ми підкрутимо, підправимо. Це я так по-бистрому, щоб <coughs> самому цікаво подивитися, як воно. Ось таким макаром. Ну, а це ось ухо буде палець тут на 18. Якщо вдруг щось тягнуть, розкрутив, зняв грузи, палець уставив, чи трос, чи ще щось. Можливо, подивлюся якось, можна тут буде причепитися і наперед навіску, ну то на майбутнє. А поки що ось так. Так що <clears throat> я в інтернеті дивився. Такої інформації, ну, якби не дуже я й шукав, ну, може хто зна точніше, як саме ці грузи розчитувати на вагу трактора, скільки треба, бо я там про МТЗ знаходив, хто 200 кг на МТЗ чіпляє, хто 400 цепляє, ну кажуть там 200-250. Ну, в принципі, якщо поділити ті 200 кг і на вагу трактора, то виходить співвідношення приблизно одинакове. Тут навіть у мене трошки малувато. Ну, подивимося. Якби сюди можна ще по одному спокійно вцепити. Тобто ще 21 кг чи 22 можна сюди додати. Такі штучки, ще їх багато я бачив там на пункті прийому. Ну, так що, друзі, хто більш точніше знає, будь ласка, в коментарях напишіть, підскажіть, бо я ж вже говорив, що я починаючий тракторист. Ну, а так, думаю, непогано. Завтра, післязавтра должен прийти плуг, але в нас, як ви бачите, зима. Ну, нічого. Думав попробувати орати, можливо, воно Розтане, хоча б спробувати, хоч трошечки проїхати, ну то буде видно все. Так що, друзі, ось такий відосик. На цьому все. Підписуємося на мій канал, ставимо лайки, пишемо коментарі, совітуємо, хвалимо, критикуємо і всяке таке. Так що якось так. Ну, а на цьому пока. Слава Україні!